Друзі, всім привіт, то канал Мінітрактор. Дивіться, знімаю вам огляд, тако під дощем, хіряче, коротше, дощ, болото, грязюка. Але я зніму, бо то реально дуже крутий варіант. По-перше, дивіться, то кентавр з тих, що йдуть з генератором, тим, що йдуть з окремим насосом від мотора. От та сама конфігурація, які зараз вже починають зникати. Друзі, нагадую, у нас триває три акції: 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. По-друге, це йде не 240, а 200. Тобто 18-20 кінських сил. Саме оптимальний варіант, бо, по-перше, 22 вже трошки перегружає коробку, а по-друге, ну, то таке діло, що якщо акуратно експлуатувати, то все буде служити і навіть зламана лопата буде копати, якщо у вас руки стоять, як кажуть, не з сраки. А по-друге, що саме головне, що цей трактор іде дешевше. Тобто сама мінімальна ціна на сьогоднішній день за отакий мототракторець получається на 18-20 кінських сил. Бачите, тут і широка резина вже йде. Вот, і передня ширша йде. Не 5,5, а 6,5, задня 9,5. Розсувна колія, получається, іде насос масляний окремо, іде генератор під капотом окремо, йдуть роздільні гальма, іде досить великий потужний блок мотору. Так, зараз я виключу масу. Вот, то йде 20 кінських сил з гідравлікою, розсувна колія, блокіровочка по осі, більш надійна, рахується блокіровочка по осі. І то завод Кентавр, той же випускає ДТЗ, HPX, завозить, той що завозить кентаври великі трьохциліндрові, на нього діє 2 роки гарантії, 2 роки гарантії від постачальника. Я не буду супер довго знімати, також швидко покажу, розкажу, що то реально бюджетний варіант зараз тако взяти собі тракторця. Саме свіжа поставка, четвертий місяць, 23 рік виготовлення, тільки вони недавно приплили, бо там ще морем від 4 до 6 місяців таможні і такі і прочі справи. От. Тільки свіженькі зайшли, тому, друзі, звертайтесь по телефону. Більш детальне відео вийде трошки згодом, бо зараз, я ж кажу, дуже погода така незручна для зйомок, але я вирішив вам все одно швиденько зробити анонс, бо їх небагато лишилося в наявності. Ціни можуть змінюватись, зараз ціни можуть і зростати на початку сезону, коли на зиму всі будуть брати зимові трактора, щоб на весну готувати, так скажуть, до роботи. Тому то дуже хороший варіант, зараз на нього ще діє система знижок. Також у нас є для наших хлопців Збройних сил України З ВСУ спеціальна програма лояльності, там велика знижка йде на навісне обладнання і таке проче. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами був канал Мінітрактор. Всім щасливо, всім дякую.